Нові скандальні закони підняли на протест сьогодні жителів інших областей України. Більшість протестувальників прибули у масках, на голову одягли каски, кастрюлі та відра. У Запоріжжі на таку акцію вийшло близько 3000 людей. У Львові влаштували марш кастрюль та друшляків. На спинах учасників були аркуші із написом «Не йди за мною, я п'ятий». А ще вони несли в руках порожні плакати, що будь-який напис не могли протрактувати як наклеп. На подібному мітингу у Тернополі оголосили, що готуються позови до суду щодо порушення громадянських прав. Найгарячіше було у Донецьку. Там автомайданівців, які мали їхати до донецького маєтку родини Януковичів, заблокували машини, які одночасно зламалися. Даїшники пояснювали блокування дороги тим, що у машин закінчилося пальне. Тим часом поруч біля пам'ятника Шевченкові мітинг журналістів проти цензури намагалися зірвати люди у спортивному одязі. Вони зустріли колону протестувальників і влаштували сутичку. Зрештою, кількох найагресивніших молодиків міліціонери доправили у райвідділок.